Навіщо ходити до храму? Це питання можна почути в житті, а деколи навіть запитати у самого себе. Причин, які спонукають іти до храму, може бути безліч. Але сьогодні назвемо ту головну причину, саме через котру Церква Христова, попри всі гоніння, стоїть вже 2000 років. Це мир, який дає Христос стомленій людській душі. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Мир, спокій – це дійсно дуже цінні речі в нашому мінливому світі, і ми їх обов'язково знайдемо, якщо, звісно, будемо шукати. Головне тут, де і в кого.